Гризе зліва і справа одночасно, значить, колеса не докачане. Я для свого автомобіля беру тільки рідну резину. На повний привід я взяв Doblestar, а це Rydanze чи Rydanze. Скандинавський малюнок і скандинавська резина. Вона м'яка. Можливо, вона трошечки більше стирається порівняно з європейською для європейських зим, там, де без снігу. Тут вона розрахована на сніг, і тому в мене в той раз передні колеса, так як в мене передній привід, стерлись. Задні залишаються на задок без проблем. Я зміг купити не 4 колеса, а 2 колеса. 2 колеса по 3150 гривень. 235 55 R19 105 V XL. Ось два колеса залишились вони з тої зими. Здавалося, що їх можна ставити, але вже ось до датчиків дійшло. Перед новою зимою вже навіть на задок такі ставити не захотілось. Прийшлось купляти нові. Пройшло тисяч 35-40 максимум. Тобто за 35-40 на передку стирається резина Rydanze. Попробуємо іншу. Ось передок. Це за 65 тисяч кілометрів. Тобто зараз в мене 100, але з зимньою резиною це проїхало 65. Ось вже пусто. І дивіться, два бока, і цей, і цей прижатий. Шиномонтажник каже, що накачувати колеса так, як написано з 2,6, треба 2,6, 2,8. Тобто мінімум 2,6. А в мене зазвичай було 2,6, і я бачив, коли холодало, падала температура, то 2,5, 2,4. А це не докачано. Гризе зліва і справа одночасно, значить, колеса не докачане. Так що для передньопривідної арії на 235 55 R19 качаємо 2,6-2,8. Це задній, до датчика ще трошечки, але в принципі вже лисе. Таке просто викидати, нічого з таким не зробиш вже.